Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, кому цікаві авторські задачі, зокрема мої авторські задачі. Сьогодні нас чекає чергова авторська задача, і для мене ця авторська задача, вона, в принципі, є особливою в якійсь мірі, тому що у цій рубриці «Авторська задача» я в основному вам показую задачі, які достатньо давно складені, деякі складені ще були фактично у шкільні роки. А ця задача, яка буде запропонована сьогодні, вона досить така свіженька. Коли я працював над роликом у рубриці «Треба знати. Властивість та формула бісектриси», цей ролик є на моєму YouTube каналі, він нещодавно вийшов. Працюючи над цим роликом, я пригадав одну цікаву властивість точки перетину бісектрис. Точка перетину бісектрис – центр вписаного кола. Тобто можна сказати, що властивість центра вписаного кола. І спробував на основі цієї властивості побудувати ось цю задачу, яка на ваших екранах. Ми цю задачу розглянемо, а після розгляду задачі я спробую поділитися з вчителями секретом, як подібна задача була складена, які подібні задачі вчителі зможуть складати самостійно. Але нашу сьогоднішню зустріч ми почнемо, як завжди. Я прошу натиснути паузу, вчителів, учнів спробувати розв'язати цю задачу. Сподіваюся, у вас вийшло, ми звіримо наші відповіді. А почати я хочу з того, що все-таки цю властивість, яку я пригадав і на основі якої я склав, я її напишу як перша римська, перша римська, перша частина розв'язування нашої задачі. Воно буде складатися з декількох етапів. Я, я, я поставив е, питання наступним чином. Якщо нам задані сторони трикутника, давайте я червоним буду А, Б і С. І якщо в нас є точка перетину бісектрис, центр вписаного кола. У задачі мова йде А І до І К, тобто відношення одного відрізка бісектриси до іншого. Я би поставив собі, якби я цю задачу розв'язував вперше, я б собі поставив питання, а чи можна виразити відношення А І до І К через сторони трикутника? Виявляється, що це зробити можна, і я покажу вам, яким чином. Оскільки А К бісектриса, ну я буду скорочувати, бісектриса трикутника А Б С, то за властивістю бісектриси С К до К Б як Б до С. Це, в принципі, очевидно. Якщо ми позначимо Якщо ми позначимо Б К, наприклад, через Х, тоді С К буде А мінус Х, і наша пропорція набуде ось такого вигляду. А мінус Х на Х дорівнює Б на С. І, думаю, всі здогадалися, нам треба знайти Х, Х буде А С помнож... поділити на С плюс Б. Перший етап. Другий етап. Але ж Б І, Б І, ну, я можу, в принципі, позначити, давайте. Але ж Б І бісектриса трикутника А К Б, і раз так, тоді А І до І К дорівнює С, що ділиться на К Б. Тобто А І до І К дорівнює С, що ділиться на К Б, а це Х, А С на Б плюс С і дорівнює Б плюс С, що ділиться на А. Отже, давайте ми це запам'ятаємо, візьмемо в рамочку А І до І К, Б плюс С, що ділиться на дуже компактна, дуже хороша, дуже корисна формула. Фактично. Тобто бісектриса, що виходить з кута А точкою центром вписаного кола, ділиться ось в такому відношенні Б плюс С поділити на А. Ну, сподіваюся, що ця властивість, ну, для учнів буде новою і, ну, цілком можливо, і для вчителів буде новою, можливо, і вчителі цього не знали. Отже, тепер ми можемо другий етап моєї задачі, це ж тільки початок. Другий етап полягає в тому, що я можу тепер, маючи А, Б і С, сказати, що Б плюс С, що ділиться на А, це два до одного. Тобто Б плюс С дорівнює два А. А те, що Б І до І М чотири до одного за аналогією, Б І до І М чотири до одного. Це можна зробити висновок за аналогією А плюс С, що ділиться на Б, чотири, давайте так, до одного, тобто А плюс С дорівнює чотири Б. Ну, тоді виникає у глядача питання, і що ж ви будете робити далі? У вас два рівняння, а невідомих тільки три. Що ж ви будете далі робити? А я хочу вам нагадати, що ми маємо знайти найбільший кут трикутника А Б С. Тому двох невідомих нам буде, двох рівнянь і трьох невідомих нам буде цілком достатньо. Треба просто правильно до цього моменту підійти. Правильний підхід полягає у тому, що ми повинні виразити Е, через одну з невідомих дві інших. Ну, наприклад, я напишу, що b дорівнює два а мінус c, підставлю c у друге рівняння і буду, наприклад, другого рівняння, ну, давайте я розкрию дужки, і з другого рівняння я отримаю або вираження А через С, або С через А. Ну, я вираження знайду А через С, п'ять С поділити на сім. Тоді Б підставляємо А, і це буде три С на сім. Далі нам потрібно буде шукати кут вже, в принципі. За теоремою косинуса, я думаю, ви здогадалися. Щоб це було зручніше, пропонується такий, ну, лайфхак фактично. Можна і в такому вигляді шукати, воно все знайдеться. Третя частина нашого розв'язання. Якщо ми позначимо, позначимо С дорівнює сім ем, тоді А буде п'ять ем, а Б буде три ем. І все-таки працювати з коефіцієнтами не дробовими, а цілими, ну, набагато приємніше. Ми бачимо, що найбільшою стороною є С, тому найбільшим кутом є кут С. Косинус цього кута за теоремою косинусу всі чудово знають. Підставляємо п'ять ем в квадраті плюс три ем в квадраті мінус сім ем в квадраті, що ділиться на два, на п'ять ем і на три ем, і при спрощенні ми отримаємо мінус одна друга, тому кут Б дорівнює сто двадцять градусів. Я напишу відповідь. Ось така симпатична задача, на мій погляд. <laughs> Хочу сказати, що я не впевнений, що цей розв'язок єдиний, не впевнений, що цей розв'язок найоптимальніший, але думаю, що вчителі, які серед моїх глядачів є дуже багато сильних розв'язувачів, сильніших за мене, тому ви в коментарях, будь ласка, напишіть, чи знайшли ви кращий розв'язок, швидший розв'язок. Це є задача, яку, я думаю, можна давати і на олімпіадах громад, на районних олімпіадах. Ну, а все-таки в кінці я обіцяв розказати, як подібна задача складається. По-перше. По-друге, дехто з вчителів розумних, які звикли аналізувати, можуть подумати, а якщо б ви, Олександр Семенович, взяли і провели третю, третю бісектрису, і, ну, там, наприклад, там це ен якесь.
І дали б ще в умові задачі С І до І Н, ну чому там відноситься. Можливо, можна було б поставити питання по-іншому, наприклад, знайти периметр трикутника. На жаль, не можна. Якби я написав С І до Н і порахував би, чому там воно відноситься, тобто можна порахувати, в нас тут три сторони вийшли, п'ять і сім, да? Тобто це було б вісім до семи. То наше оце рівняння третє, яке б ми отримали, воно було б наслідком перших двох. Тобто ми б з вами периметр не знайшли. А для того, щоб знайти, якщо ми хочемо поставити питання знайти периметр, то ми повинні дати якусь одну сторону. Ну, наприклад, А Б чотирнадцять сантиметрів. Тоді в задачі можна ставити умову знайти периметр. Цілком, абсолютно нормальна задача буде. Отже, як такі задачі складаються, в принципі, я думаю, ви вже зрозуміли. Я знав оцю властивість, взяв трикутник, відомий трикутник, у якого кут сто двадцять градусів, а сторони три, п'ять і тоді найбільша сторона сім, і прокрутив дані назад, знайшов відношення А І до І К, Б І до М, і в принципі такі трикутники, в таких трикутників безліч, з точністю до подібності ми можемо наштампувати. Я думаю, що вам ця задача сподобалася. Можна, наприклад, дати сторону, попросити знайти площу, теж буде задача, до речі кажучи. Тобто дати два відношення, які я дав, і умову не знайти найбільше. Тобто два відношення, які в моїй задачі, і, відповідно, якась одна сторона. Знайти площу трикутника теж буде працювати. Я думаю, шановні учні, шановні вчителі, було цікаво, корисно. Я думаю, багато хто дізнався нову властивість. Геометрія – це цікаво, <laughs> бісектриса – це цікаво. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи знайшли ви цей розв'язок, можливо, ви знайшли кращий розв'язок. До нових зустрічей!